Прокидайся, Україно, від степів і до Карпат, чуєш, пісня волі лине, чуєш, сестро, чуєш, брат, чуєш, пісня волі лине, чуєш, сестро, чуєш, брат.
Давним-давно закінчилась війна, лишила обеліски та кургани, під кулями ворожими сповна за тишу заплатили ветерани. Вклонімося сьогодні маршалам і рядовим, живим і мертвим, вклонімося матерям, вдовам, жінкам високої краси, які втратили своїх синів і чоловіків у ті далекі воєнні роки. Вклонімося матерям і вдовам, які в наші мирні дні хоронять своїх дітей і чоловіків, які стали на захист рідної землі. Вклонімося усім полеглим, схилимо голову в журбі і задумі, вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Геть зневагу і зневіру, всі разом за кроком крок, проженемо хама звіра, з нами правда, з нами Бог, проженемо хама звіра, з нами правда, з нами Бог, наша слава не загине, ми не стадо, не раби, прокидайся, Україно, і вставай до боротьби, прокидайся, Україно.
І вклонімося ще раз жінці матері, що вібрала в себе риси матері землі, матері України.
Прокидайся, Україно, і вставай до боротьби, прокидайся, Україно, і вставай до боротьби.
Задум виник відразу після того, як тут, на цьому ж місці, був повержений комуністичний ідол Ленін, який, до речі, був із бронзи. І ми відразу, переговоривши з Анатолієм Васильовичем, сказали, що якщо наші односельці будуть дивитися на ці руїни, то буде руїна в їх душах, серцях, буде оця безнадія такого перманентного плану. А коли ми, не зволікаючи, все-таки на цьому місці щось поставимо, якийсь пам'ятник, якийсь ми тоді ще не знали, який, то, звичайно, повернеться оця гармонія. І тоді, зрештою, визріло така ідея, що це має бути пам'ятник, який над усіма політичними пристрастями, над усіма, скажімо, питаннями соціального походження, там, смаків і так далі, те, що інтегральне, те, що об'єднує. А об'єднує найсвятіше – мати, бо в кожного була мати, яка є і джерелом життя, і першоосновою, і берегинею родини, і, власне кажучи, берегинею генетичного коду нації. А це пам'ятник узагальнення, пам'ятник багатоаспектний, і символіка якого відображає, власне кажучи, декілька ідей. Перша ідея, що це мати батьківщини.
Яка дає нам прихисток. Друга ідея, власне, це мати земля, яка годує нас. І третій, мати як джерело життя, бо тут двоє діток.
Рішення після того, як демонтували Леніна, ми обговорювали на виконкомі, на сесії сільської ради, тому що це
Так а де ж Солончак?
було тривогою всієї громади села.
Та ні, ну це а Сергій.
І вирішили щось збудувати таке, щоб уже нікому не хотілося його стягувати, отаку демонтувати.
Так, ну все, тоді до дзвінка.
Прийшли до висновку, радячись із Григорієм Михайловичем, радячись із депутатами, членами виконкому, прийшли до висновку, що це повинен бути дійсно пам'ятник матері.
Ви профінансували, так?
Так, я профінансував наше господарство.
Скільки він обійшовся і чому ви вирішили, власне, докласти гроші на таку справу?
Ну, в принципі, було так домовлено на виконкомі і на сесії, що це буде за рахунок коштів громади, за рахунок коштів підприємців, через те, що Чапаєвка само село велике, багатенько підприємців, багато установ на території села. Якраз були керівники і сказали, що ми гуртом повинні його побудувати. Ну, перший внесок, звичайно, зробило господарство, щоб справа пішла. <clears throat> Проплатили глину, яку, до речі, везли з Донецького краю. То Іван Васильович Фізер вже там замовляв цю глину, домовлявся. От ми перераховували гроші. Ну, коли сам процес пішов, там уже зупинятися не було як. Тим більше вийшло дуже хорошо і прекрасно.
Яка ідея є у вас на рахунок пам'ятника Чапаєву колишнього?
Ну, теж будемо радитися з громадою. Ну, я думаю, що краще всього там буде постать Тараса Григоровича Шевченка, тим більше, що там і парк імені Шевченка. От, я думаю, буде погруддя Тараса Григоровича.
Ви знаєте, при зміні суспільної формації, що відбулося в нас на Україні, от, коли зникають старі символи, мусять постати нові символи. І така ж сама ситуація по всій Україні. І коли я буваю в селах і дивлюся на ті болючі зуби, постаменти, з яких познімали символи старої епохи, то це вид видовища, можна сказати, не дуже приємне. І тут, коли мені запропонували ідеї на які можна було б створити якийсь пам'ятник у Чапаївці та на тому ж самому місці, де був символ прошлої епохи, то я, звичайно, підтримав ідею створення пам'ятнику матері. Тому що це образ, символ, котрий дійсно потребує уваги і увіковічнення пам'яті, тому що на протязі всіх лихоліть історичних подій, які проходили на нашій землі в Україні, мати – це постать, котра брала на себе найболючіші якісь проблеми. Вона, по-перше, виряджала в бій або на війну своїх дітей, синів, братів, чоловіків і залишалася сама один на один із всіма проблемами. І, звичайно, цей пам'ятник, такий образ я запропонований підтримав, і почалася робота. Робота не із легких, це унікальна технологія. По такій технології на Україні, можливо, такої величини і єдиний пам'ятник, тому що це є пряме ліплення із керамічної глини, а потім випал її і монтаж на місці. Таких пам'ятників, я боюся, но на Україні таких і немає. Це надзвичайно складна робота, але ви знаєте, я коли познайомився з Анатолієм Васильовичем, з Марченком, я Бога попросив, щоб більше на Україні таких людей було, тому що вони дійсно вболівають правдиво, правдиво і вболівають за свою землю, за своє село. І їм ця проблема вже давно назріла, і таким чином ця ідея зреалізована.